Ось алея пам'яті у Володимирці, що на Рівненщині. Саме за це місце розташування та дизайн портретів не вщухає обурення місцевого населення. Зараз алея розташована в парку майже за кілометр від центру селища. Втім, таке місце для вшанування полеглих захисників влаштовує не всіх. Місцевий житель Олександр Печончик навіть зареєстрував петицію, у якій пропонує перенести алею героїв десь інде. Адже наразі, на його думку, вона розташована в занедбаному місці.
По суті, я висловив не свою думку, я висловив думку тих громадян, з якими спілкуються, які висловлюються, що, по суті, це алея зроблена десь в корчах, віддалено, де її не бачить ні влада, ні громадяни, які відвідують селище, або самі жителі громади, які не бачать, по суті, ту біль, ту втрату, яку понесли родини загиблих воїнів.
Пан Олександр додає, портрети полеглих героїв з їхніми прізвищами доречно встановити в самому центрі селища, на центральній площі або ж неподалік музичної школи, де вже є поховання воїнів Другої світової війни.
Я вважаю, що доцільно переставити, встановити, якщо не в центрі на площі Майдану Незалежності, то як мінімум перенести поряд до музичної школи, поряд з алею з парку перенести до меморіалу захоронення Героїв Радянського Союзу поряд.
Підтримують таку ідею і місцеві жителі. Кажуть, профінансувати нове облаштування алеї необхідно за кошти місцевого бюджету.
Я за ідею, щоб на площі були нагадування про наших героїв, тому що так ми зробили, знову ж таки, завдяки громадськості місце, де ми вшановуємо героїв, це ми там молимось, вшановуємо їхню пам'ять. Але я за двома руками, щоб і хоча б банери поставити в центрі, щоб кожен з нас не забував ціну нашого мирного тут життя.
Зі свого боку, Володимирецький селищний голова Василь Ковенько зазначив, що пам'ятне місце та сама форма пам'ятних стел узгоджені з родичами полеглих ще з часів АТО.
Сама алея пам'яті наша, та, яка знаходиться в нашому парку, вона вродилася, сама ідея створення даної алеї ще сягає десь 18-19 роки, там, яку створили фактично, ми вже якби продовжили, але яку створили там наші місцеві громадські активісти.
Та додав, що встановлювати банери чи інші пам'ятні знаки героям в центрі селища немає потреби.
Список на алеї пам'яті цій нашій, список хлопців, які загинули в період ще не зовсім не повномасштабного вторгнення, а період АТО. І там є список осіб, які загинули в цей період. Ми вже продовжили, ми вирішили такі, узгодивши, у нас є місцевий підприємець, який запропонував тоді Встановлення меморіалів в такому форматі, як, можливо, якщо ви були, то ви бачили, і достатньо там поміркована і ціна, і сам, ну, гарний стан якби їх.
Наразі ж петиція про перенесення алеї пам'яті у Володимирці зареєстрована. Поки що вона не набрала відповідної кількості голосів. Голосування ще триває. Сніжана Твардовська та Анастасія Словачевська, телеканал ITV Media Group.